Викладач, кажу. 160, господи, прости. Всім привіт! Мене звати Віка, я співачка та викладачка вокалу. І сьогодні тему відео ви вже знаєте по назві, але я б хотіла розказати про свою вокальну історію. Як я вже сказала, я викладаю вокал і, в принципі, давно вже розвиваюсь у музиці. І мене насправді дуже часто питають, як я давно співаю, як я, в принципі, розвивалася, як мені це все далось. І останнім часом ця тема дуже сильно крутилась кругом мене, і я така вирішила, а чому б все-таки не спробувати записати це відео на YouTube? Чесно, мені здається, що це відео буде дуже складним і для мене, і відвертим, але, можливо, комусь з вас реально треба це зараз почути, і, можливо, хтось знаходиться на стадії, коли здається, що нічого не вийде, і це стане такою своєрідною підтримкою, можливо, навіть натхненням рухатись далі. Отож, поїхали! Я собі зробила кави, щоб чуть-чуть облегшити процес. Взагалі, мій шлях в музиці, в мистецтві почався дуже давно. Якщо ми говоримо про танці, то ними я почала займатися аж в 5 років, тобто це ще старша група дитячого садочку. Щоб ви зрозуміли, тричі на тиждень замість цієї тихої години в мене була хореографія, і мені це дуже сильно подобалось. Я досі пам'ятаю, як коли нас забирали, там був такий магазинчик, і нам купляли завжди рогалики. Я ніколи не їла після цього таких смачних рогаликів і сок. Оце просто мій смак дитинства, смак танців. І я так це запам'ятала, що я іноді навіть досі просто можу собі купити якийсь там сік і рогалик, якусь булочку без ніякої начинки. І це ви просто не уявляєте, як це смачно. Далі, якщо чесно, я не пам'ятаю, що з'явилось першим, чи фортепіано, чи вокал, але мені здається, що все-таки фортепіано з'явилось першим. Треба перепитати в мами. Але суть в тому, що почала я займатися музикою дуже швидко. Це був перший або другий клас. Далі пішов такий розвиток, де були пісні про ведмедики, колискові, різні котики. Я пам'ятаю, це все було під фортепіано. Моєю першою піснею, з якої я вийшла на сцену, це була «Оранжева пісенька». Я пам'ятаю, мені мама навіть тоді пов'язала на шию таку як оранжеву хусточку в вигляді бантика. Це було дуже прикольно. Мені було, ну, капець, як страшно. Я досі пам'ятаю цей мандраж, мене трусило. Я дуже це добре пам'ятаю. Отоді, оце я добре пам'ятаю, що це був другий клас. І мене прям трусило отак от. Я дуже сильно боялася. І коли я вийшла перший раз на сцену, це було приблизно отак. Якби в мене був стакан з водою, то вся б сцена була мокра, ще й глядачі в першому ряду. В музичній школі були звітні концерти, їх проводилось по кілька на рік. І я там виступала і з хором, і з вокальним ансамблем, і з хореографічним ансамблем, і сольно, і мені дуже сильно просто подобалось бути на сцені, і я відчувала себе як вдома.
І тут почалась купа конкурсів. Звичайно, перші з них були абсолютно провальними, хоча на одному я навіть виграла путівку в Артек, в Крим ще. Я встигла з'їздити в Крим у 2013 році безкоштовно. От, і, в принципі, всі мої наступні поїздки в лагеря були саме через те, що я доволі була активною дитиною, і держава винагороджувала за це і давала безкоштовні путівки в різні табори. Можна сказати, що клас, ну, типу, закрутилося. Але насправді все було трошечки не так, бо окрім того, що я була доволі активною дитиною, було дуже багато булінгу. Дуже багато булінгу. Я пам'ятаю, я навіть якось відчувала себе винною в тому, що у мене щось виходить робити. Дуже сильно, і навіть досі я це пропрацьовую з психологом. Стався мій перший міжнародний конкурс, де я посіла перше місце. Я тоді пам'ятаю, я співала «Зелений гай». Гай, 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 зелений гай. Боже, дотепер пам'ятаю цю всю пісню. Вона була складна, але дуже мені сильно подобалася ця пісня. Мені було 12 років. Я була дуже маленькою, і мені подарували кухонний комбайн. Він ще досі <laughs> працює вдома в мами. І я пам'ятаю тільки ті відчуття. Я дуже хотіла друге місце, бо чомусь я вирішила, що за друге місце мені подарують телефон. А тут мені дарують перше місце і кухонний комбайн. Ви можете це представити? Ви просто можете представити моє розчарування? Я можу, тому що я розчарувалася дуже сильно. От я отака маленька стою, а оцей кухонний комбайн отак от. І я на сцені стою з цим кухонним комбайном просто. Але суть не в тому навіть, тому що перше, що запитала моя викладачка мого тата після того, як завершилось нагородження, скільки мій тато заплатив за те, що я виграла перше місце. Я не знаю, як коментувати цю всю ситуацію. Ну, типу, окей, але насправді це був такий перший нюанс, де я дуже сильно засумнівалася в собі, де я дуже сильно засумнівалася в тому, що я класна і що в мене щось виходить робити класно. Далі ще почались в школі проблеми, тому що через те, що я активно брала участь в конкурсах, відповідно, страждало навчання. Я досі пам'ятаю, як іноді мені викладачі казали, типу, ти ніколи не будеш розумною. Тобі треба вибрати щось одне, або бути розумною, або і вчитися, або це ходить свої оці танці-шманці робить. Закінчила школу я, якщо що, на золоту медаль. Моя викладачка на той час, та ж сама, яка запитала мого тата, скільки він заплатив за конкурс, мене від неї не забрали. І я ходила до неї ще 2 роки.
Вона просто в якийсь момент настільки сильно заставила мене сумніватися в цьому. Тобто там далі продовжувалася історія, де мене не підтримували. Я психологічно дуже сильно впала. У мене було, ну от знаєте, в мене було це психологічне дно, де я не те, що не вважала себе талановитою, я вважала себе ніким. І вже на цьому етапі, коли я вже була прям розбита вщент, мої батьки вирішили переводити мене до іншого викладача. І я їм за це реально дуже вдячна, тому що на той момент до моєї наступної викладачки треба було їздити 80 кілометрів в одну сторону. В той час я перевелась вже в іншу школу. І тут почалась така ера, де я дуже сильно заглибилась саме в навчання, тому що це була гімназія, яка вимагала купу знань. Ну і так я провчилася, здала ЗНО, закінчила школу і вступила в КМАЕЦМ. В момент викладачка, до якої я перевелась по вокалу, дала мені дуже непогану базу, дала мені дуже непогану впевненість і віру в своє майбутнє. Були нюанси, що я все одно продовжувала дуже жорстко собі сумніватися, і збоку мені не вистачало, щоб мені хтось так беззастережно сказав, що ти дуже сильно талановита, але, по суті, люди не знали, що мені просто потрібно більше було підтримки і якоїсь більше опіки на той момент. І тут я вступаю в Київ, в академію, зовсім нове середовище. От просто уявіть собі, дівчинка з маленького містечка в Закарпатті вступає в Київ. Я все життя мріяла в Києві жити, я не бачила і не бачу зараз навіть свого життя де-інде, але ну, це був шок. Як для будь-якого, мені здається, студента на першому курсі, коли ти повністю сама. Ще не було гуртожитку, ми всі жили окремо, не було як такого прям ком'юніті, і кожен був, по суті, сам по собі. У мене з'являється новий викладач, відповідно, з яким я вже працюю по спеціальності. І все наче непогано, і викладач наче хороший, і в нас є конект, але було одне дуже жорстоке, але яке зробило мені дуже багато поганого. Справа в тому, що після кожного заняття я виходила і сумнівалася в собі ще більше. Я не хочу зараз перекладати відповідальність за це на викладача. Мені просто треба було зовсім інший підхід, і мені треба було зовсім іншу методику викладання на той час. Я тоді дуже сильно загубилася. Я пам'ятаю, як я після першого курсу, здається, татові плакала, що я не розумію, чи я рухаюсь, чи я не рухаюсь взагалі. Типу, я реально не розуміла, чи в мене є якийсь прогрес. Мені не вистачало фідбеку, мені не вистачало розуміння того, що я рухаюсь, що я розвиваюсь, що я працюю не дарма. І в якийсь момент я зрозуміла, що я так більше не хочу. Я перевелась до свого останнього викладача по вокалу, що це була перша людина, яка дуже щиро сказала мені: «Боже, Віка, ти така талановита».
Щоб ви зрозуміли, в якому я тоді була просто стані, я після цих слів плакала 2 тижні. Я зараз не жартую. Я їхала в метро, в мене накочувалися сльози. Я їхала в тролейбусі, накочувалися сльози. Я гуляла, в мене просто накочувалися сльози, бо я не могла повірити в те, що мені хтось сказав, що я талановита. Ця людина настільки вчасно трапилась в моєму житті, бо я, якщо чесно, вже подумувала про те, щоб забирати документи і, в принципі, завершувати свій шлях у вокалі. Ну і нащо мені співати? В мене ж нічого не виходить. І взагалі, типу, я для цього не створена. І тут, знаєте, можна говорити дуже багато чого. Я досі спілкуюся зі своїм викладачем, досі в нас прекрасні з ним стосунки. Я настільки вдячна за цю людину в своєму житті, тому що це людина, до якої я можу звернутися по будь-якому питанню. В якийсь момент навчання дуже-дуже важливо, щоб біля вас була така людина, яка у вас вірить, і ви не сумніваєтесь в цій вірі. Тобто людина, яка настільки бачить у вас прекрасне і вірить у те, що у вас все вийде, і це буде тримати вас на плаву в той момент, поки у вас не виходитиме, бо це нормально, коли щось не виходить в процесі навчання. І такого буває дуже багато, тому що якщо порівнювати кількість уроків, де в мене щось не виходило співати, і з кількістю уроків, де виходило, то це буде десь відсотків 70 на 30. І це насправді процес постійний, процес навчання – це процес пошуку. Неможливо, щоб завжди виходило. Якщо у вас все виходить, нащо тоді вчитись? От інше питання. Я можу зараз дуже довго говорити про те, що в мене були погані викладачі, що люди не ставилися до мене так, як мені треба було. Але насправді ніхто не має ставитися до вас так, як ви того хочете, якщо вони не знають, як до вас ставитися. Мені просто траплялись люди, які мені не підходили. Мораль цієї історії буде тільки в тому, що будь-який процес навчання, в принципі, будь-який процес у вашому житті має йти з вірою, любов'ю і турботою про себе. І якщо на даний момент у вашому оточенні немає людей, які здатні вам надати необхідну кількість для вас підтримки, а вона у кожного різна, теж, напевно, варто буде шукати таку людину, яка зможе вас підтримати, дати знання і зробити цей шлях набагато комфортнішим, бо ви дуже багато для себе робите кожного дня. Повірте, настане день, коли всі навички, які ви здобуваєте, і всі ваші поразки складуться докупи, і це буде шалений результат. Я вас в цьому запевняю. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, дзвіночки, підписуйтесь на канал і буду рада вас бачити ще. А також, якщо ви б хотіли ще щось почути, напишіть, і я про це зніму відео. Муа!